Пані Світлана, я вже лишилося сімнадцять хвилин до шістнадцятої. Що сказали вам по пов...
Надали справу. Будете знайомитись, маєте.
Буду, буду. Я буду знайомитися зараз з останніми двома, які тут є останні два, і, апеляцій... і матеріали апеляційної, що там є супровід. Є до них?
Я не знаю, я справу не дивилася. Розписуйтесь тут, де галочка.
Так, давайте мені сюди, будь ласка.
Там ручку беріть. Тут ваш підпис.
А е, які тут останні томи два?
Двадцятий. Е, По двадцятий.
дев'ятнадцять?
Всі томи з першого по двадцятий.
Ну, я дивитися буду дев'ятнадцятий і двадцятий том тепер. І розписуюся.
Отут підпис має бути ваш.
І тут розписуюся. Все.
Так, двадцятий, дев'ятнадцятий.
Якщо треба буде ще щось більше, то я буду тоді дивитися зараз, що ще треба більше. Поки що мені вистачить цих двох, бо часу дуже мало.